Доброго ранку, знову таки, дорогі наші телеглядачі. Це я кажу для тих, хто щойно до нас приєднався. Я нагадую, що ми вже в прямому ефірі з 7 години ранку. Щойно ви, дорогі друзі, дивилися підсумки тижня, які будуть виходити кожного понеділка разом з Наталією Бахамет. Дорогі друзі, о 8 годині щодня будуть новини нашого Подільського краю. Ще раз нагадую, Саша, Сергій, Настя знаходяться зараз в студії. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. У нас ще до 9 години є ще дуже багато чого цікавого. В принципі, ми зараз і якраз до цього цікавого будемо потрішечки і переходити.
Так. Да, знаєте, друзі, хотілося б трохи запригнути в історію, тако десь, тако, наверно, з років з 20, я тако навскидку сказати, менше?
Так. Та ні, менше. Менше.
Ви про що?
Ти тоді ж була дуже маленька.
Ну, ще не було.
От, може, ти згадаєш пісню.
Я згадаю обов'язково, Сергій, я більше того, я навіть знаю, що ти мені зараз.
Я просто хочу, щоб люди послухали, можливо, вони згадають. Ти зразу не співай.
А ну давай, давай.
Тако, що ти нормально?
Чути нас?
Цілий день за вікном дощ, я один тепер, що ж, не зумів сказати, як тебе люблю,
Цілий день, да. Да, до припіва треба дойти. Як я тебе люблю, малишка.
А тепер разом припів.
І всі разом, всі, хто знає слова, поїхали. Кого не потрібно, крім тебе.
Нікого не потрібно, крім тебе. Скоріше повертайся до мене.
Скоріше повертайся до мене. І зразу у мої ти обійма.
Я кажу, Саша старий капець.
Ти у мене.
Я
Чекай, чекай, це ти.
не знаю всіх слів. <laughs> Я знаю буквально.
Я не знаю, насправді всі її пісні я не знаю, але дійсно цю пісню, знаєте, я одразу скажу, чи може давай спочатку, напевне, ми запросимо все ж таки нашого гостя.
1800!
Давай.
Я не знаю всіх слів, на жаль, і не маю таких вокальних даних, які має наш гість, з яким Сергій вже от побіг.
Да, все, я пішов.
Друзі, з'являється в нашій студії.
Почекай, почекай, розувайся. Роздівайся, давай. Знімай куртку.
Ну, вам там не видно, я зараз буду вам розказувати.
Все. Все.
Він заставляє Андрія Клименка роззуватися.
Все.
Один з кращих співків Хмельниччини.
Хлопаємо руками в екран.
Андрій Клименко у нас сьогодні в студії, дорогі друзі. Ми також йому аплодуємо. Привіт, Андрій. Здоров.
Привіт.
Я от розкажу, знаєш, от про цю пісню. Я пам'ятаю, ну насправді ми з Сергієм в КВНі.
Цілувався перший раз під неї?
Ну, майже, вчився на помідорах. Я насправді в КВНі вже теж 12 років, років 15, здається, і перша команда, в якій я грав, це була команда КВН «Єсть ідея». І як я зараз пам'ятаю, Андрій сидів в журі, Це була Подільська ліга, ще тоді займався нею, організовував її Вадим Мічковський, всім відомий як дядя Жора. І в нас був жарт на цю пісню.
Це до перестройки було ще.
Андрій, та що ти починаєш? Це було во время Брежнєва.
Ні, це було років 80.
І Андрій, тоді от нього з'явилася ця пісня, дійсно пісня була дуже популярна, і в нього якраз в той час виходив альбом. Він так і називався «Нікого не потрібно, крім тебе». І ми з командою дали жарт, був такий жарт, в Андрія з'явився новий альбом «Нікого не потрібно, крім тебе», в який війшли «Нікого не потрібно, крім тебе», «Нікого не потрібно, крім тебе» ремікс, «Нікого не потрібно, крім тебе» радіо едіт, ти взагалі нікому не нужна, ти нафіг нікому не надо.
Ну просто реально ця пісня була дуже відома.
<laughs> Дійсно, так.
Я кажу,
Да.
Ні, 100%.
даже в мого однокласника, це я тоді був клас четвертий, третій, в нього був диск, він співав цю пісню ходив. Я це від нього і наслухався.
От одразу і запитання, Андрюха.
Де однокласник?
Де хіти далі? Чому?
Де пісні? Що? Чи театр тебе забрав повністю?
Будуть хіти, до речі, ну, якась була пауза, отака от була якась пауза. Зараз, до речі, якщо театр згадати, я написав за такий великий термін вже, великий період, написав нарешті декілька нових пісень, написав їх до однієї дитячої вистави в нашому театрі.
О.
Вона називається «Чотири чарівні перлини».
А я дивився. Я дивився її минулого сезону.
Там в кінці...
Оце вона вже була.
Так. Ставив її режисер молодий наш з Харкова, так, Дмитро Гусаков.
Дмитро Гусаков. Угу. А?
І я абсолютно <laughs> так легко написав ці пісні. І от одна з, якщо можна так сказати, саундтреків цієї вистави дитячої, да?
Хай буде, чому воно досить, досить кльово звучить.
Я її чомусь вирішив записати сам. Зараз вже йде запис до фіналу, записуємо усе на студії зранку до ночі в місті Києві у нашого земляка Сашка Пономарьова. І мало того, плануємо знімати кліп. Пізніше ми, я думаю, що це все побачимо.
Ну, до речі, вистава дуже класна. Я ходив, да, дуже, дуже, ну, прикольно.
Бачив? Чому мене не запрошував?
А мене?
<laughs>
Ми тебе ще тоді не знали.
А буде, до речі, вона буде в театрі йти, точно знаю, 22 березня.
Угу. Просто мене тоді заставили піти подивитися, бо я тоді навчався, у нас були курси підвищення кваліфікації, а я не пожалів.
Підвищив кваліфікацію.
Да.
Андрій, як так сталося?
На дитячій виставі.
Чому?
Тепер я главний сторож.
Як так сталося? Співак, ти досить також був популярний. Чому саме театр? Чому от так якось, ну я не знаю, можливо, це не кардинально, це також творчість, але тим не менш, чому театр?
Це ти придумав, я вибачаюся вже, заліплювати афішами цими великими, бо це недавно появилося.
Що?
З дерев'яними бордами стіни Старицького, да, завішувати.
Театр Старицького?
Ні, це...
Навірно, ти, бо там тільки ти везде. Там ти і люди, люди і ти, ти і люди. <laughs> Реально подивитися.
Ні, <laughs> я і люди, да?
Да.
Театр в мене з'явився в житті роки 3 назад, напевно. Запросили мене абсолютно, ну, настільки якось випадково. Минуле керівництво. Ну, для мене, я розумію так, що мене запросили як якесь медіалице, яке знають, і якось от Андрій, прийди, спробуй. Прийшов, я спробував. Перша вистава була, коли мої друзі прийшли на виставу, вони сиділи під цим, під сидінням, тому що ржали як. Але справа не в цьому. Коли в мене в театрі мені дали першу виставу, це вже треба було читати, запам'ятати стопку тексту. І мало того, в мене є ну, таке страшне слово українською загикування, знаєте, вада така, заїкання російське. Коли я співаю, в мене цього немає, я з цим же, ну, якось...
А в театрі є? Чи в театрі немає?
Так от, я не міг зрозуміти, як в мене воно вийде, от, коли я буду грати вистави.
Угу.
Я не міг зрозуміти, як я вивчу стопки тексту.
Угу.
І коли я виходжу і ну, вже на виставі я готовий, я граю. Я на репетиції спеціально хотів, ну, спробувати от тут заїкатися, не знаю, в мене не виходить.
Угу.
Якась містика, це, не знаю, психологія якась.
Це означає, що ти тут зараз перед нами справжній, то просто насправді текст як пісня йде. Ти вже його запам'ятав, ти собі хе-хей!
Ну, взагалі освіту якусь маєш театральну?
Щось таке. Театральну освіту вже маю.
Взагалі, яка освіта? Вже маєш.
Коли я пішов працювати в театр, я поступив в Київську академію керівник кадрів культури і мистецтв
Навчився.
Угу.
на спеціальність режисури театрального мистецтва і масових заходів. А зараз я навчаюсь вже в магістратурі того ж закладу,
От, будеш скоро викладачем?
але вже ні-ні-ні-ні, на спеціальності менеджмент соціокультурної політики.
Коротше, буде скоро директором.
Андрій, знаєш, ти так солодко розмовляєш, що мені здається, що Настя зараз вздрімне.
Буде скоро директором.
Я не знаю. Настя любується тобою, вона сидить і така вже бачу, зараз того медведя обняла і зараз.
Нася!
Ти знаєш, от запитання до тебе одразу. Ти співак, ти актор. Як ти вважаєш, ти популярний взагалі в Хмельницькому?
Ну а як же?
Ну а як же? Ти знаєш, в нас, до речі, з цього приводу,
Я так думаю.
Андрій, який з'являвся буквально декілька хвилин.
Що ти сказав не то, напевно.
Все нормально, це якраз те, що потрібно.
Все норм, все норм.
Який з'являвся перед цим декілька хвилин в студії наш співведучий, якраз несе відповідальність за ту рубрику, яка, скажімо так, провокує наших гостей. Ти зараз зрозумієш, чому, тому що він виходить до пересічних громадян нашого міста і задає певні запитання, які ви зараз, дорогі друзі, і більш детально побачите, до речі, буде про тебе.
Хай подивиться.
Рубрика Андрія.
Цікаво.
Я люблю Андрія Клименка. Я поважаю Андрія Клименка. Я найголовніше знаю Андрія Клименка. А чи знають хмельничани нашу головну зірку міста? Зараз дізнаємось. Як ви думаєте, чим він займається взагалі?
Не знаю.
Ой, ні, не бачу.
Оце цей мужчина. Може, ви знаєте десь його?
То не він стоїть.
Ні, це не він, це не він.
Це він похожий вроді. Не бачив я їх, не знаю.
Не знаєте, так, хто це?
Ні. Хтось стоящий з проходящих.
А як ви думаєте?
Ну він стоїть, напевно, то. Ну як не він, сходство є.
Ні. Ні, то.
Є сходство, чого ж ні? А ну хай постав морду, хай ближче поставив. Моє сходство, чого ж нема.
Є сходство? Кажуть, що вулицю Кам'янецьку хочуть назвати на честь Андрія Клименка. Що ви можете сказати про це?
Так, Андрій Клименко, це напомніть мені, це хто?
Дивіться, ми шукаємо зараз людину одну. Оцю от.
Ну. І що буде?
Може, ви десь бачили, хто це, що це, може, знаєте, хто це.
Ну, Клименко, ну.
Це Клименко?
Да.
Скажіть, а як ви ставитесь до того, що хочуть перейменувати вулицю Кам'янецьку на вулицю імені Андрія Клименка? Це нова постанова міської.
Не знаю, мені все одно.
Все одно.
Хто це такий? Клименко.
Я вибачаюсь, одне маленьке питання, зараз дуже термінове. Зараз ви можете зараз нам реально допомогти, тому що ми розшукуємо одну людину.
Покажи.
Я дивіться, я показую вам фотографію.
Угу.
Ось дивіться, перша, друга, третя. Як ви думаєте?
Ну, Клименко, что ли?
Клименко?
Не, не він?
Не Клименко, не він то. Може.
Не знаю.
А як ви думаєте, хто це може бути, щоб якусь наводочку нам, щоб ми передали в міліцію?
Без понятия, ребят.
Тімоті, може.
Не знаю.
Ні?
Ні, чесно, не знаю.
Ну, точно не Тімоті, так?
Точно ні.
Співак, якщо не помиляюсь.
Співак Олександр Пономарьов, так?
Ні, це не Пономарьов. Це наш хмельницький співак, він виступав в «Шансі», я пам'ятаю точно, на фамілію не пам'ятаю.
Тімоті? Може, хоч приблизно там перша буква фамілії.
Не пам'ятаю, чесно кажу, не пам'ятаю. Клименко.
О, бути.
Ні, хлопці, не знаю. Іменно з такої сумки? Це рюкзак.
Ну, з такої, тільки чорна в нього була.
А, ні, не знаю.
Може, ви якось.
А можна ще?
Ну, от дивіться.
Це інтересно. То, що він якийсь звізда, це точно.
Він співак.
Як прізвище його може?
Боже, як стидно. Може, на Б.
На Б. А далі яка буква може бути? Там Буряк, може.
Ну, ім'я, мабуть, Олександр. Ну, ім'я хоч вгадала.
Володимир, да, вгадали.
А.
Зірка. По ньому видно це однозначно.
Я перепрошую, маленьке, маленьке питаннячко, можна?
Добрий день. Яке?
Ви можете зараз нам допомогти, ми людину шукаємо. Можете допомогти?
В якому плані ви шукаєте людину?
Ну, дивіться. Шукаємо, жінка шукає, пішов з дому місяць тому і не приходить. Як ви думаєте, може, десь бачили?
Ну, я перепрошую.
Це треба бути сищиком, понімаєте, що ви сищики? Ну, то ви сищики, а я таки, такий маленький портрет, понімаєте. Ви просто перевіряєте на то, як люди співчувають вам і чи можуть допомогти, чи не можуть. Я вам скажу, що по цій фотографії, Трудно впізнати людину.
Би його і бачив.
От пройде мимо, попробуйте ви впізнати. Я думаю, що ви не впізнаєте. Якщо ви хочете, щоб там є доска, де розшукують то, і всіх, туди звертайтеся, там будуть розшукувати.
Міліції.
Там міліція назад так працює, так гарно дають інтерв'ю, так красиво кажуть, що працюють для людей, все для людей, понимаете, і так далі. Особливо Пащук недавно виступав по цьому, по надзвичайних новинах і казав, ви знаєте, ми все для людей робимо. Ну щось не видно ніде, щоб хтось що-небудь працював.
Прокуратура, я
Працює по-старому, ще по совєтським временам, по тій процедурі, по всьому, і міліція, і всі так само працюють. Так що я думаю, ви там так само поможете, як і я. Ну я просто...
не бачив і не знаю, і допомогти вам нічого не можу, якщо це серйозно.
Це іменно мужчина.
Да, оцей мужчина з карасем. До карася ми вже знайшли, а треба мужчину знайти тепер.
Ви знаєте, я без очків плохо бачу.
Плохо бачите.
А ну от там, де він лежить, то там саме лучше видно.
А ну, давайте, це саме лучше, да-да-да. Як ви думаєте, хто це? Не знаєте такого?
Я такого не зустрічала.
Дивіться, зараз йде нова постанова міської ради, кажуть, що вулицю.
А що він розискується, якийсь нехороший?
Ну, ми розшукуємо його зараз.
Звісно. Як ви розшукуєте, то вже нехороший.
Розшукуємо.
Чекайте, щоб я свій транспорт не прогавила.
То не знаєте, так?
Ні, і такого я не зустрічала. Я чого, знаєте, приглядаюся, я вам скажу.
Добре, дякую.
Бо в мене рядом поселилися одні люди на квартиру. І я їх, ну, вони так до мене обратилися зразу, там щось питали, бо як тільки прийшли.
Угу.
От, але я сказала, а звідки ви? А вони, ми з Донецька.
Ага.
І от якийсь такий парень молодий, ну, да, щось таке похожий, ну то не він, ні, ні, ні.
То такий, то похоже. Я зрозумів. Добре, дуже вам дякую.
І він з батьком живе, то батька бачу, а того молодого не знаю, де він. А я ще й думаю, боже, хоч би не якісь терористи, бо ж боюся їх. <laughs> Я знаю, що вони такі, ну так вроді спокійно живуть.
Добре, добре, дякуємо вам.
Ну ні, не зустрічала в житті такого, не можу що сказати. Що буду брехати, як не знаю.
Добре, дякуємо. Ми шукаємо людину зараз. Що можете сказати? Може, десь бачили його? Дивіться.
Ні.
Не бачили, не знаєте, так? Хто це? Як ви думаєте, може, ким він працює?
Ні, навряд ли. Такого точно не бачили, не знаю.
Точно не знаєте, так, хто це?
Ні.
Може, якась підсказка, як ви думаєте взагалі? Ким він може працювати, чим займатися?
Ну, якийсь або актер, або співак, щось таке во.
А ви як думаєте? А якщо так от?
Хто його знає. Ким хочеш може бути юристом, адвокатом, чим хочеш. Внешність така, да.
Це жених.
Жених?
Да.
Я зараз покажу фотографію, скажіть, будь ласка, може, десь бачили, знаєте, хто це такий?
Да, знаю, це відомий місцевий співак Андрій Клименко, учасник шоу, я вже, правда, не пам'ятаю, якого на каналах, таких наших всеукраїнських каналах.
Угу.
Ось. Прекрасний співак, гарний у нього репертуар.
Угу.
Він більш такого романтичного спрямування, наскільки отак я чув його виконання. От, тому супер.
Добре, дякую. Зараз почекайте від Андрія Клименка зараз. Це вам дякую. Дякую за те, що гарно сказали. Дякую. Дякую. Андрюха, все зробив, дякую. Дякую.
Спасибо, Жек.
Ви знаєте, дорогі друзі, насправді, я не знаю, як вам, я тут ржав. Я також вперше дивився цю рубрику, яку Андрій підготував.
Я вам скажу більше, просто я вже бачу, я там був, стільки людей ще мочили, просто не можна це все ставити, показувати.
Да? Це було дуже смішно, як ця бабця каже, покажи там, де він лежить, там краще видно.
Да.
Що ви тут розумієш?
Ми ще заходили в готель напроти театру Енеїда.
Ну,
Ми ж знаємо, що вони вас знають.
Угу.
Ми заходимо, каже, ви знаєте цю людину?
А, тобто ви...
Вона, він співак, він вас часто буває? Не бачила.
все, десь кредит, Приватбанк, прийшов, не розумієш, починає вибивати. <coughs> Ні, насправді смішно і дуже кльово, знаєш, що все ж таки фаната твого в кінці дали, показали. Є, насправді, люди, дуже багато людей, які знають тебе також.
Ні, ми то старалися поставити, да.
Але це було б не смішно, якби поки Андрій Клименко, Андрій.
Слава Богу, слава Богу. Ні, кльовий дуже репортаж дуже класний, мені сподобалося.
Ну ти ж не образився.
Андрюша Ткачову. Ні, взагалі, ну, цікаво, класно.
І просто можеш удаляти його з телефона, все, удаляє Ткачов, все,
Ткачова можеш дати телефон, поламаєш йому руку.
Ні-ні.
удалити.
Мало того, прошу керівництво каналу, щоб мені потім цю програму скинули, я в інтернеті розміщу всюди. Ні, класно, молодці.
Обов'язково, тим паче, ми вже є в інтернеті. Нагадую ще раз, ми є ВКонтакті.
ВКонтакті, публічна сторінка наша, так, ми викладаємо.
Ану, Настюха, як правильно нас знайти? Як правильно?
Публічна сторінка ВКонтакті, ранок на сніданок.
То в неї є два заготовлених текста. Я шукаю жениха і публічна сторінка ВКонтакті. В неї все, в неї
І ведмедь.
Публічно.
Що є?
публічно, да.
От ти пальці прям, да?
Загинаю, да?
Вже, друзі, можете писати нам в нашу публічну сторінку, задавати питання, можете задавати їх нам, можете задавати їх
Так, я може зараз подивлюся, може нам хтось щось написав.
Друзі, давайте ми започаткуємо нову класну штуку.
безпосередньо нашому гостю. Фотографуватися з нашими гостями.
Зробимо гарну фотографію.
Селфі!
Я думаю, да, селфі.
Селфі?
Давайте, щоб люди бачили, то вони.
Так, ми робили вже селфі з нашими співведучими, з Андрієм обов'язково. Це так само робимо на фоні.
Щоб люди нас бачили. Як вам?
Так, і зразу викладаємо.
Давайте встанемо, друзі,
Бери, бери,
Встаємо.
щоб голови поплотніше стали.
ведмедя, бери. Так, гайда, друзі, ну поки що знову ж таки, і в нас поки що бачать лише зі спини.
Ану.
Оп-оп-оп-оп-оп, лише руки.
Це відео!
О, відео!
Є?
Це не того,
Сфоткала!
Бачите, ну от
Сфоткала!
вибачайте.
Сашка назад! Саша, залізь в кадр.
людина на телебаченні працює, і замість того, щоб знімати фото, він...
Опа, він не знає.
Саша!
Вуху!
Що знов таки,
Знімай відео.
Та все є, там перша фотка.
що все? Всі фотографії також, всі,
Викладайте.
Я зразу виложу.
дорогі друзі, з нашими гостями можна буде одразу також їх побачити на нашій офіційній сторінці, правильно, Настюха?
Так, публічні сторінки.
ВКонтакті. І ця фотка зразу, що буде лише доказом того, що ми, дорогі друзі, є в прямому ефірі. І знову ж таки, я звертаюся до всіх дорогих наших глядачів, пишіть нам свої запитання, хай вони будуть дурні, хай вони будуть неадекватні, нам тільки це на руку, я б навіть сказав. Які плани, Андрій? Я зрозумів, що будуть з'являтися нові пісні, будуть, я так ти зрозумів, кліпи будеш також записувати?
Кліп знімати обов'язково буду, запишу пісню нову, зніму кліп, зроблю 100% якусь таку велику пишну презентацію, покажемо людям, покажемо пресі, журналістам, щоб люди ще більше знали про Клименка.
В телебачення не запрошують після театру?
Ні, поки що. Ну, можливо, щось придумаємо з каналом TV7+.
Кіно. Є, чекай, як в нас там «Кохання в великому місті», ми можемо зробити свій проект, назвати «Кохання в маленькому районі, обласному центрі».
Давайте зробимо, чому ні?
«Кохання в обласному центрі».
Да, в обласному центрі.
Це до режисерів, до
Київ собі робить там, ми можемо зробити тут.
Фотка у нас уже є.
керівництва каналу. Хто є?
Водка?
Фотка.
<laughs>
<laughs> Водка в нас є.
Водка у нас є водка.
Фотка.
Андрій, ще таке, знаєш, таке нескромне запитання.
Настя, какая водка?
Ти знаєш, ти сьогодні дійсно ти особливий гість, ти перший наш дійсно гість, ти вийдеш золотими літерами, будеш записаний, ми десь тут будемо, десь знайдемо, де будемо писати
Перший.
Там зверху.
імена тих, хто... <laughs> І ти будеш Андрій Клименко, перший гість, який з'явився вранку на сніданку в прямому ефірі. Перший, до речі, ти знаєш, що це перше ранкове шоу, яке в прямому ефірі?
Так, я знаю, мені черговий <laughs> сказав внизу, правда.
Так і є. Дійсно, Андрій, ми тобі лише від себе бажаємо успіхів. Хай твоя театральна кар'єра, хай твоя співоча кар'єра лише набирає обертів, і щоб ми тебе сюди
Дякую.
Знаєш,
запрошували з новими, з новими, з новими, з твоїми здобутками.
в прямому смислі, знаєш, талант б'є зі всіх дир. Хай воно б'є мощним напором, хай тобі приносить успіх і удачі побільше.
Дякую.
Ми дякуємо тобі, надіємося, що з легкої твоєї руки і так само наш ранок на сніданок піде як паровоз. Дякуємо, ми раді були, що ти прийшов до нас в студію.
Будемо приходити. Дякую.
Все, дякуємо.
Дякую вам за гарний ефір. Пока.
Пока.
Дорогі друзі, Андрій Клименко був сьогодні у нас. Для тих, хто, можливо, не знав, що це саме є Андрій Клименко, дійсно, це є Андрій Клименко, наш популярніший співак, популярніший актор нашого рідного коханого Хмельницького, ну не тільки, можна казати, в принципі, всієї нашої області.
Кльово. Андрюх. Ні, чуть-чуть, нормально.
Правильно?
Да.
Дорогі друзі, буквально декілька хвилин у нас залишається для того, щоб підбити підсумки нашої сьогоднішньої першої передачі.
Ну, кльово реально було.
Вам як, сподобалось чи ні? От основну.
Мені нормально. Я переживав, чи буде мені комфортно постійно говорити і не матюкнутися ні разу.
Чудово.
В принципі, може бути, чому б і ні.
Ну, основна, знаєш, яка наша з тобою основна фішка, я не знаю, як Настьоха. Наша от з тобою, от, ні для кого, напевне, не є секретом, що ми з тобою є авторами та акторами команди КВН «Надихай місті», яка себе позиціонує на теренах неньки України як суржикомовна команда.
Пішла реклама. Реклама.
Суржикомовна команда. Почекай, що ти це? Ти потім будеш свою студію там як... Я маю на увазі, я до чого веду. Суржикомовна команда, тому що, в принципі, не лише наша команда, а взагалі Хмельницький, Хмельниччина славиться своїм оцим суржиком. І я дуже переживав за те, щоб ми в ефірі от, лишнього...
Так?
Я знаю, воно в нас було, воно в нас різало, да, десь думаєш?
О, там наляпали, я так теж, я так чув за собою. Ну, люди, хмельничани, друзі, пишіть нам, якщо є якісь проблеми,
Ну це рідне нам, це рідне, це Хмельницький, і ми...
Зауваження. Зауваження до нас також пишіть.
зауваження. Зауваження, якщо це зауваження, то пишіть нам, обов'язково ми це все, як там, по мірі можливості будемо сприймати, може щось трошки переробимо собі.
Виправляти.
Хоча, чесно, я сумніваюся. <laughs> Попробуємо.
Так, ну, друзі, давайте, що ще залишило? Що ми ще не встигли зробити?
Гороскоп!
Гороскоп?
Чому би ні? Я думаю, я дуже люблю гороскопчик, зранку
Швиденько зачитаємо гороскоп.
Чудово.
послухати.
Швиденько давайте тоді зачитаємо гороскоп для тих, хто ще не вийшов зі своїх квартир, зі своїх будинків, перед тим, щоб йти чи то на роботу, чи то
Зараз.
До речі, я вам скажу, друзі, я зараз дивлюсь в вікно, на вулиці доволі непогана погода.
на навчання.
За останні дні, що було і дощ, і болото, можна вдівати навіть...
Сьогодні пасмурно, невеликий
Та голову ви...
Знаєш, я думаю, пізніше,
сніжок.
Це ти де дивишся?
Сергій, ми з тобою пізніше зробимо трафік сюди на балкон, щоб всі ще раз
І буде -2.
Це, ну, мені видно вікно, видно.
бачили, що ми в прямому ефірі, і ми будемо казати, яка там взагалі.
Реально, мені зараз більше подобається, ніж те, що було пару днів назад. Хай навіть трошки там сніжку лежить, прям бомба.
Так, ну давай, тоді давай швидше, тому що дійсно нас час піджимає.
Давайте овен.
Так.
Почнемо з овнів.
5 хвилин у нас, дорогі друзі, залишиться в нас на гороскопі для того, щоб подякувати всім нашим партнерам.
Сьогодні... Так. Сьогодні у овнів з'являється бажання змінити хобі. Ну, тому що старе з різних причин набридло.
Так. Набридло.
Але якщо чесно, як я так думаю, просто у овнів з'явилось у людини, і овни, яким заздрять, з'явилося більше успіху у цій справі, і вони вирішили
Так.
Погано, що ми йдемо в прямому ефірі, це все можливо перерізати половину того тексту.
змінити. <laughs> Ну нічого, телець.
Ну, овни почули, давай далі, стрільці.
У тельців сьогодні є шанс купити хорошу річ, буквально за чверть ціни, тому що всі йдуть у стоки.
О, нам привіт!
<laughs> Я так розумію, правильно?
Саме стрільці? Тобто ти приходиш в якийсь магазин, каже, значить так, тобі дешевше,
Саме стрільці.
Приходиш так?
ти овін, тобі ні, а ти стрілець, де тобі в
Стрілець.
Так, близнюки.
4 дешевше.
Сьогодні зірки радять близнюкам частіше дивіться угору. Ну, якщо через дорогу, то не дивіться угору, там вже по сторонам треба дивитися. Ну, я так розумію.
А ти молодець. Ти просто
Рак.
Настя плавно набирає обороти, скоро попаде в команду «Надихаємо вместе».
Слухай, треба їй перекись водороду і перекласти
Рак.
Вон, дивись,
її.
Почекайте, рак.
вон, дивись, вже появилися.
О.
Рак сьогодні прибирає вдома. Я тепер розумію, чому мама мене прибирає кожен день.
Навірно.
Зранку, в обід і ввечері.
І просто я рак, я не буду це все убирати, я вам сказав сразу. <laughs> Я не буду, да, я не буду це убирати.
<laughs> Ти рак? О, ти сьогодні прибираєш. Так, діва. Сьогоднішній день для дів хороший для візитів до лікаря.
Вообще, кожен візит до лікаря вообще класний візит.
Хороший день для візитів до лікаря.
То вчора був поганий, завтра поганий, сьогодні хороший. Всі аналізи сьогодні здати будуть гарні результати.
Хіба що?
Ага, ну хіба що.
Це вже в 9 годин, скільки вже аналізи? Давай далі.
Так, ваги. Сьогодні вдома все буде...
Терези, які ваги? Що ти? Я Терези, які ваги?
Я також Тереза.
Хай будуть ваги.
Ваги, ваги, ваги.
У мене так написано.
Кантер!
Я читаю, що в
Кантер!
Кантри.
Кантер!
тексті.
Почекай, почекай, почекай. Гарно читай, щоб я чув, давай.
Так, сьогодні вдома буде неспокійно. Тому, якщо у вас сварка, потрібно поступитися і першим помиритися.
Все, я поняв.
Дома неспокійно, пропоную залишитися місце з раком і поприбирати.
Зрозуміло?
Там нема такого?
О, це в мене я і мама, ну нормально.
Так, давай.
Так, скорпіон. Сьогоднішній день для скорпіона хороший для турбот про здоров'я. Тому ідуть разом з хто в нас йде до лікаря?
Супер.
З дівами до лікаря. Ну, чудово.
Настя, ти знаєш, що скоро кінчиться прямий ефір, і ти половину зачитаєш, а половину ні.
Нормально, нормально, встигаю ще декілька хвилин.
Так, стрілець. Сьогодні стрільців чекає несподівана пропозиція дружини або чоловіка. А давайте підемо і купимо і три зв'язочки. Що за три зв'язочки, до сих пор не знаю. Але, так, далі, ну, це щось дуже важливо.
Купили три зв'язочки, ладно? Давай. Давай, це твоя рубрика, ми тобі не заважаємо.
Да. <laughs> Козиріг.
Давай, давай.
Сьогодні козироги на одному диханні перероблять масу домашніх справ. Разом із раками.
Да?
Ужасно.
Так?
Хорошо.
Чудово. Так, почекайте.
Що там ще лишилось тебе? Багато ще?
Ні, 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 ні.
Грабєвська, бо ми з тобою переліземо через...
Водолій. Сьогодні водоліїв чекає маленька екскурсія в економічну домашнє господарство. Як це зрозуміти?
Це що? Перебирати горох?
Я не знаю.
Так, що ще? Хто там у нас залишився?
Так, риби.
Риби.
Риби можуть побалувати себе солодким або пивком. Це
Оце нормально.
А, це Настя, це пивком.
Риба з пивом, да?
хто риба? Риба алкашня сьогодні.
Риба з пивом.
Що? Ви розумієте, що це все?
Риба, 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 все, більше нічого нема.
Нема більше нічого.
Так, все, закінчилось?
Да?
Нарешті, я вже тут голову собі готовий був роздерти.
Жалко вас, жалко, жалко, люди вас.
Ти розумієш, піджимає час, друзі. Вперше сьогодні були в прямому ефірі. Було це наше перше шоу, ранкове шоу «Ранок на сніданок». Ми, дорогі друзі, обов'язково хочемо зустрітися з вами завтра і не тільки завтра. Я нагадую ще раз, кожного дня з понеділка по п'ятницю, з 7 до 9 години ранку ви прокидаєтесь перед тим, як йти на роботу, чекай, бо хтось дзвонить, ти представляєш?
В ефірі?
Ну, ти поки що поговори, дзвоніть, дзвоніть, пишіть, друзі. Ми вас всі будемо раді почути, побачити.
Алло?
Я думаю, згодом у нас з'явиться прямий ефір.
Я перезвоню, я в прямому ефірі.
Да, вийди, вийди, поговори.
Вийди поговори.
Та все нормально. Я жартую. Ні, ну я не жартую, насправді дзвонили. Що ти там розказував?
Дзвоніть, пишіть. Я думаю, я кажу, ми вам раді. Маємо надію, що ви також хочете нас дивитися кожного ранку.
Ви раді, думаю, вам.
Все пишіть публічну сторінку ВКонтакті, а також ми зробимо в наш інстаграм, ми будемо викладати туди наші селфі прямо з прямого ефіра.
Друзі, ми хотіли би... Да.
Ви можете писати нам коментарі, зауваження, пропозиції, ми все розглянемо і все зробимо, щоб було чудово.
Молодець.
Настя, тобі скоро дурнів заплати гроші за рекламу. Ти всі раз сьогодні сказала за неї.
Також, друзі, дякуємо нашим партнерам.
Дурні вже не головний.
Це спортивний оздоровчий комплекс «Шмель», кафе «М-кафе», в якому знімається наша експериментальна кухня. Дорогі друзі, ну що ж, ще раз ми хвилювались, ми переживали, ми надіємося, що вам наш сьогоднішній ефір сподобався. Ми працюємо лише для вас, дорогі наші телеглядачі. Ми вас любимо, ми мусимо з вами прощатися. До побачення, Хмельниччина, до побачення всі районні центри.
Всім пока, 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 пока.
До завтра!
До завтра, до завтра, друзі.
Муа!
Муа!